тринадцятого грудня – день пам'яті апостола Андрія Первозванного. У Харкові є пам'ятник святому апостолу. За переказами, апостол Андрій проповідував у слов'янських землях. Подорожуючи схилами Дніпра, він дійшов до гори. На цій горі він поставив хрест і сказав, що тут зародиться місто, яке прославить Бога. В майбутньому саме там з'явився Київ. У Харкові пам'ятник апостолу Андрію з'явився у дві тисячі тринадцятому році. Він стоїть у сквері Стрілка. Стрілка – це одне з улюблених місць відпочинку харків'ян. Саме тут стікаються дві річки – Лопань і Харків, і утворюють такий кут. І далі вже тече річка Лопань. Сьогодні можна привітати всіх Андріїв з іменинами. тринадцяте грудня. Хто не знає, запам'ятайте. А ми в Харкові любуємося заходом сонця. Чомусь в цей день завжди мороз, саме тринадцятого грудня. Ну, чомусь таке питання дивне, тому що вже ж грудень місяць, вже зима, і тому мороз він природний і нормальний. От, але ж бувають і теплі дні. А саме в день Андрія Первозванного, скільки я пам'ятаю, завжди в Харкові морозно.